Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Поки ваші татусі, мами, дідусі захищають Україну від ординців, послухайте казочку від діда Сірожки. Сьогодні я вам розповім про козу Дерезу. Одного разу дід купив на ярмарці козу, привів її додому і наступного дня вирядив сина пасти козу. Пас хлопець козу цілий день, а коли ввечері привів її додому, дід став на воротях у червоних чоботях та й питає: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?» «Ні, дідусю, я не їла, я й не пила. Тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки їла, тільки й пила». Розсердився дід, взяв лозину, відшмагав свого сина і вигнав його з дому. На другий день виряджає доньку пасти козу. Пасла вона козу цілий день, а коли ввечері привела додому, дід став на воротях у червоних чоботях і питає: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?» «Ні, дідусю, я не їла, я й не пила. Тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки їла, тільки й пила». Розсердився дід, взяв лозину, відшмагав доньку і теж вигнав її з дому. На третій день вирядив він бабу пасти козу. Пасла баба козу цілий день. А коли ввечері привела додому, дід став на воротях у червоних чоботях та й питає: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?» «Ні, дідусю, я не їла, я й не пила. Тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки їла, тільки й пила». Розсердився дід, відшмагав бабу і теж вигнав її з дому. На четвертий день повів дід сам козу пасти.
Привів її на луг з найсоковитішою травою, з джерельною водою. Пас її цілий день. А коли ввечері вів додому, забіг наперед, став на воротях у червоних чоботях та й питає: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Ні, дідусю, я не їла, я й не пила. Тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Розсердився дід, що коза його так дурила, відшмагав її лозиною і прогнав геть. А тоді перепросив свою родину і повернув їх додому. А коза пішла засвіти. Ходила вона довго і ось в лісі надибала на хатинку. Зайшла, немає нікого, залізла вона на піч та й вляглася там. А хатка ця була зайчикова. Ось приходить зайчик додому, чує, хтось є. Він і питає: а хто хто в моїй хатці сидить? А коза з печі: Я коза дереза, за півкопи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався зайчик, вибіг з хатинки, сів на пеньочку і плаче. Аж тут іде повз лисичка-сестричка. А чого ти, зайчику, плачеш? Та як же мені не плакати, лисичку, коли сидить в моїй хаті страшний звір та й не пускає мене додому. Гет, дурниці, каже лисичка. Я й найхитріша в лісі, зараз я прожену того звіра. Зайшла лисичка до хатки та й питає: а хто хто в зайчиковій хатці сидить? А коза з печі: Я коза дереза, за півкопи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Злякалася лисичка, вибігла назовні та й каже: ні, зайчику, не прожену я, надто страшний звір. Та й пішла собі геть.
Сидить зайчик на пеньочку і плаче. Аж тут іде вовк. А що це ти, зайчику, сидиш і плачеш? Та як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли сидить в моїй хатці страшний звір та не пускає мене додому. Он лисичка гнала, гнала, не вигнала. Ет, каже вовк, дурниці. Я такий сильний і лихий, я зараз прожену того звіра. Зайшов вовк до хатки та й питає, а хто хто в зайчиковій хатці сидить? А коза з печі, як коза, дереза, за півкопи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався вовк. Ні, каже зайчику, дуже страшний звір, не вижену я його. Та й пішов собі геть. І знову сидить зайчик на пеньочку і плаче, аж тут суне ведмідь. А що це ти, зайчику, сидиш та плачеш? Та як же мені, ведмедику, не плакати, коли сидить в моїй хатинці страшний звір і не пускає мене додому? Он лисичка гнала, не вигнала, вовк гнав, не вигнав. А що я можу зробити? Е, каже ведмідь, та я ж найсильніший в лісі, я зараз вижену. Зайшов він до хатки та й питає грізно, а хто, хто в зайчиковій хатці сидить? А коза з печі, як коза, дереза, за півкопи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками замет, затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Злякався ведмідь. Вибіг назовні та й каже, ні, зайчику, дуже страшний звір, і я його не вижену. Сидить, плаче зайчик гіркими сльозами. Аж тут повзе рак неборак. Чого це ти, зайчику, плачеш? Та як же мені не плакати, раче небораче? Сидить в моїй хатці звір страшний і не пускає мене додому. Е, каже рак, зараз ми його виженемо. Та куди тобі такому маленькому? Он лисичка гнала, гнала, не прогнала. Вовк гнав, гнав, не прогнав, ведмідь і той не прогнав. А що ти зробиш?
Ну, як що, я ж рак, я вижену. Заповзає рак у хатинку та й питає: а хто хто в зайчиковій хатці сидить? А коза з печі: я коза, дереза, за півкопи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак повзе далі і приспівує. А я рак не барак, як щипну, то буде знак. Коза знову своєї, я коза, дереза, за півкопи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак лізе на піч і приспівує: а я рак не барак, як щипну, та й буде знак. Виліз він на піч, та як ущипнув козу своїми клешнями, коза ме і давай втікати. Ось так і вигнав рак козу. Повернувся зайчик до хатки, пригостив рака смачною вечерею, і стали вони жити разом. Ось таки ми, українці, як той рак неборак. Як щипнемо, то надовго знак залишиться. І хай знають про це московські ординці, що нема чого лізти в нашу хату. На добраніч вам, малята. Хай ваша ніч буде тихою і спокійною, без тривог і без прильотів. На добраніч.